Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь, чи зарахують до страхового стажу період перебування у полоні. Відповідні зміни були внесені до статей Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Відтепер період перебування у полоні буде зараховуватися до страхового стажу для призначення пенсії за віком та військової пенсії, а також до страхового стажу роботи зі шкідливими умовами, що дає право на призначення пенсії на пільгових умовах. Відповідно, внесено зміни до статей 11, 20 та 24 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Страхові внески за таких громадян за весь період позбавлення волі і протягом 6 місяців після звільнення сплачуються коштом державного бюджету України. От така інформація стосовно того, чи зараховують до пенсійного страхового стажу період перебування у полоні. Так, зараховують. Умови я вам пояснила. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві та обов'язково бережіть себе та свої сім'ї.